Досить круту тачку хотів наш підписник придбати. Це Volkswagen T6, авто 2019 року з 2-літровим дизелем, в жирнющій комплектації, в пасажирі, на шкірі, по ціні 22 тисячі доларів. І відповідно наш підписник добре, що скористувався сервісом CarVertical. Сервіс CarVertical буде з промокодом drive500 з 20% знижкою. Отже, що побачив наш підписник? Дивіться, цікава історія. Як ми думали, що буде скручений пробіг, оскільки був заявлений пробіг 209 тисяч, і відповідно ми думали, що там, скоріше всього, буде пробіг в районі 300, 400, 500 тисяч, як мінімум. А виявляється, що по пробігу все добре. Переходимо до ДТПшки, і тут, о чудо! Чудо виходить таким чином, що в 2019 році було дві ДТПшки по 10-15 тисяч доларів. Потім було ще одне пошкодження, і потім ще в Україні було пошкодження. На фотографіях з того, що зображено, в принципі, по тим ДТП, які були, скоріше всього, то ще не зафіксовано якесь ДТП, оскільки там немає тих елементів, як по першому ДТП, і зліва, і справа, і спереді, і збоку. Тому, звичайно, від такої тачки ми відмовилися, тому, друзі, ставте лайкосик та й бережіть себе від неякісних авто.